З Євангелія від Йоана. З'явився чоловік, посланий від Бога. Ім'я йому Йоан. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. І це свідчення Йоана, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священників і левитів, щоб вони запитали його: «Хто ти?» І він визнав, не заперечив, а визнав: «Я не Христос». І запитали його: «То хто ж ти? Ти Ілля?» І він відповів: «Ні». «Ти пророк?» І він відповів: «Ні». Вони ж сказали йому: «То хто ж ти такий? Щоб ми дали відповідь тим, які послали нас. Що ти сам про себе скажеш?» Він відповів: «Я – голос того, хто волає в пустелі: рівняйте дорогу Господню, як сказав пророк Ісая». Були послані й від фарисеїв. Тож вони запитали його і сказали йому: «Чому ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не пророк?» Йоанн у відповідь їм сказав: «Я хрещу у воді, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною. Я йому не гідний розв'язати ремінця на сандалях». Це сталося у Витанії, на другому боці Йордану, де Йоанн хрестив.